Привіт з сонячної Флориди. Зараз у нас тридцять перше січня, ранок, вісім градусів тепла. О, зараз розкажу, чому я записую це відео. Я хотіла вести блоги, виставляти там щотижневі цікаві речі, але ми вже скоро шість місяців як тут, і щось такого прям вау нового я навіть не знаю. В принципі, після Нового року в мене просто відпало бажання, хоча я бачу це всіх блогерів так, відпало бажання щось знімати, виставляти, бо втрачається сенс і ти не знаєш, кому це потрібно, для чого це потрібно. Бо в моєму понятті блог – це ти щось показуєш цікаве. Ну, будемо чесні, багато хто знімає блоги, щоб потім отримувати рекламу і заробляти на своєму блозі. Але це реальна робота, це треба витрачати дуже багато часу. Я не хочу, не вмію і не хочу. Це трошки не та сфера, де я себе бачу. Просто зараз відео перетворюється більше на те, щоб зберегти свої спогади й думки, очистити пам'ять телефону і, і просто якось зібрати докупи, акумулювати якісь, якісь події до, після і мати його так само показати родичам, щоб не розказувати всім по телефону триста п'ятдесят раз, просто дати посилання, ось відео, подивіться. <laughs> Саме чому я так записую на природі, бо я вирішила, що для самомотивації буду тепер робити щоденні невеличкі влоги. Сама для себе. Щоб дивитися прогрес, хоча б щотижневий, щомісячний. Можливо, це мене дисциплінує, і я зможу бачити цей прогрес. Бо коли ти його не бачиш, не хочеться потім ще гірше щось робити. Наприклад, я місяць сиділа на інтервальній дієті. Це коли вісім годин в день, ну, цей проміжок вісім годин в день ти можеш їсти. Ой. А шістнадцять у тебе переривчик. Можна так сказати, що в тебе плюс-мінус, в мене так виходило два повноцінних прийоми їжі і між ними більш-менш такий перекус. А ввечері ти вже відмовляєш собі від такої вечері. Я скажу, це було дуже добре для шлунку, для здоров'я. Я себе відчувала легшою. Мені навіть на дотик здавалося, що я легше. Але коли я стала на ваги, я абсолютно не побачила ніяких змін. Це просто мене вбило в черговий раз. І я Розумію, що мені вже такі ледачі способи не підходять. Не підходять, бо це колись я була юна, двадцять плюс, тоді мені такі процеси інтервального голодування і просто голодування дуже допомагали. А зараз уже якийсь просто ступор, ти зупиняєшся на цій вазі і ти її просто не можеш збити. Навіть якщо ти збиваєш, вона дуже швидко вертається. І я вирішила, що треба якийсь спорт. Але я не люблю вправи заради вправ. Мені це нудно, надовго мене не вистачить, знаю себе. Вирішила, можливо, якісь ігри типу волейбол, баскетбол. Але знову ж таки я обмежена тут транспортом. Ну, більше обмежена в мене, звісно, в голові. Бо якщо ти дуже хочеш щось, ти знайдеш, тут повно майданчиків. Але якось я сама. Що я буду там робити сама? Ну, ви поняли, я шукаю отмазки. Але мені подобається плавання, я б хотіла би себе спробувати в плаванні. Це набагато легше на кістки, на суглоби, які в мене і так проблематичні, особливо в тазовій області. Я собі думала, буду мати авто і буду їздити в басейн, бо тут ходити, ходити в басейн це не варіант, тут треба їздити в басейн. І поки що це відкладається. Але ось, наприклад, ранок, вісім градусів тепла. Тепла. Тут мінус, не знаю, чи я застану в Флориді мінус. вісім градусів тепла і в обід буде двадцять плюс, а ввечері знову буде вісім і вночі буде ще менше. І ось ці е, раптові перепади, щоденні перепади температури, ой, як важко мені на голову даються. Плюс відсутність руху є, бо в мене рух фактично лише по, по хаті і, можливо, що деколи трохи на вихідних. І все. Я, знову ж таки, не можу себе заставити, але вже розумію і почитала трошки, що треба тренувати судини, треба тренувати серце, бо ці перепади тиску, вони просто мене вбивають. Мене кожен день, особливо січень, ось цей весь січень, практично кожен день мене, мене болить голова. Я відчуваю, як мене тисне, я відчуваю, що це тиск. Яка красунька сидить. Вона мене не бачить, але вона не боїться. А може боїться. Сірі, негарні білки.
Наші набагато краще. Сховалася. Ну і добре. Я розумію, що треба рухатися, бути більше на свіжому повітрі, отримувати шкірою більше сонця і, і якось себе трохи дисциплінувати, бо вже вік не той. Можна, мені тут пропонували зранку бігати, друг Джо бігає, не знаю, як зимою тут він бігає, хоча я питалася, він казав, що він вже не бігає, йому холодно, але він бігає десь, якщо навіть бігає, то в п'ятій ранку, бо він теж зайнятий, але він робить це більш-менш регулярно. Але я думаю, що я з ним поки не буду бігати, бо я за ним не вженуся. І я не хочу бігати, бо це важко. Це, це важко на суглоби. Є багато плюсів бігу, але мінусів теж в моєму випадку буде. Тому я й хочу плавання, де мінімальні нагрузки на навантаження на суглоби. Тому поки що я просто йду. Трошки притупцюю, іду, притупцюю, іду швидко, щоб хоча б нагнати якісь кроки. Кажуть, треба десять тисяч кроків в день хоча б виходжувати. О! Де, так, трохи тут дивні звуки. Всі. О, була тут лавочка, все тут якийсь бомжик був. Нема лавочки, лише смітник залишений. Тому буду я старатися вести щоденник. Бо якось потім важко зібрати свої думки за тиждень і щось вам розказати. Буду вести кожен день те, що накипіло. Можливо, так буде легше на голову, коли будеш по факту виливати все. Виливати. Так, ось хто тут шумів, подивіться, який красень сидить. Це якийсь хижий птах, як на мене. Да. Він шелестів. Як він далеко мене близько підпустить, цікаво. А ні, полетів. Чому я не веду TikTok і YouTube? Знову ж таки, швидко я вигораю. А по-друге, там зламалась система. Бо я змінила країну надхо... находження, надходження. Країну находження на США, а продовжую відео виставляти українською мовою. І YouTube просто не знає, куди мене показувати. Чи на українську аудиторію, чи на американську аудиторію. І він просто мене не показує ні TikTok, ні від, ні YouTube Shorts, взагалі там мертва мертвячина. Зламались алгоритми.
Я не бачу сенсу в цьому. Я бачу сенс вкладати час, гроші, натхнення в справу, яка подобається, а і приносить якусь користь або дохід. Мені подобається дуже рідко, коли подобається, тоді виставляю. Дохід це мені ніякий не приносить, тому просто все, як тут кажуть, по фану. Є настрій, є. А щоб було все good і система працювала, треба робити це регулярно, як на роботі. Тому поки що відбій з цим ділом, чисто ж кажу, для себе, щоб себе якось мотивувати. Така тут невеличкий відрізок такої дороги, це велодоріжка частина. Тут збоку одразу дорога, але ти її не відчуваєш, окрім звуку. Зранку добре свіженько. Попробуємо спочатку перший челендж сім днів відходити ранкові прогулянки. Я відвела дітей на автобус і, не повертаючись додому, я зразу пішла в цю зону, де ми тут їздимо зазвичай на велосипеді. Якось так. А ще хочу розказати про наші почуття. Мої почуття, будемо говорити за себе. Буду говорити за себе. <laughs> Кажуть, що це дивно говорити про себе від третього, про як третя особа. Я дивилася відео, читала, що є кілька стадій мігрантів, відчуттів мігрантів. Я не знаю, чи я можу себе назвати мігрантом, бо поки що я, ми з сім'єю маємо тимчасовий статус тут. В принципі, він завжди буде тимчасовий. Зараз він тимчасовий в зв'язку з війною і називається U four U, United for Ukraine. І ніхто не знає, як це буде далі. Тому я вирішила, що в нас зараз стадія, в мене стадія ем, Ладно, розкажу по порядку. Перша стадія, коли ти приїжджаєш в іншу країну, в конкретному випадку США, в тебе перший етап – це вау. Ефект вау. Тут тобі все нове. Нова природа, нове все навкруги, абсолютно не схоже ні на що. Напевно, тільки трава схожа. І те вона не така. Якась не така вона і все. Все інше. Кольори інші, люди інші, інше все. І ти поки що просто ось так балансуєш і як спостерігаєш. Трошки отримуєш з цього, відчуваєш на собі, але ти не будеш ніколи таким, як вони. Ти не будеш народженим тут. Єдине, що це не так відчувається, бо США це і є країна мігрантів, тут всі не такі, як ти. І всі не такі, як всі. Тут нормально відносяться до того, що ти не знаєш мови, що тобі потрібен перекладач в телефоні кілька хвилин поклацати, або ще щось. Абсолютно нормально, і це є плюс. Але цей ефект вау через деякий час падає. Ти з... стикаєшся з різними перепонами. Хоча в мене ці перепони були ще і в самому в процесі вау. Тобто вони мене перебивали, я швидко їх вирішувала, важко, нервово, але цей ефект вау їх нулював. Але кожного цей ефект триває в кого скільки. Напевно, він триває довше, якщо ти швидше тут звикаєш, знаходиш роботу, знаходиш хоч якийсь заробіток, то тебе ще поки що цей ефект залишається. Наприклад, так як в нас. Це вже зараз у нас який йде? Хай буде п'ять місяців будемо рахувати. Це ще нас перепало на Різдво, Новий рік. Все супер, все багато, всіх багато, всього багато. Подарунків незліченна кількість, погода радує, Різдво літом. Але якесь таке відчуття, що першого січня все різко дуже обрубалося. Все, святкування закінчилося. Вся ця передсвяткова ейфорія. Почалися будні, вони, в принципі, не закінчувалися. Ще в дітей були е, канікули. Тобто до моєї повсякденної роботи ще додавалися щоденні Щоденні рутинні справи, бо я могла собі дозволити, поки вони в школі, попрацювати за комп'ютером, ніхто мене не відволікав, а тут уже не те. Плюс в січні додавалися оці головні болі, оці перепади температур, перепади тиску, і в чоловіка те ж саме. І коли ти кожен день відчуваєш, що тобі хреново, то якось вже настрій не той. І коли ти вже стикаєшся з тим, що заробітків тих, яких ти хотів би, хотіла би, їх нема так швидко. Я, в принципі, їдучи сюди і не налаштовувалася, що я буду мати. Я знала, куди я їду. Я знала, куди я їду, я знала, що тут зовсім інші ціни, зовсім інше співвідношення цін і витрат, заробітків і витрат. І тому, і тому, можливо, і в мене так довго був цей ефект вау, кілька місяців. Але я, я розчитувала, розраховувала, що я так і продовжу далі вести свій цей Etsy бізнес. Я тут всіма правдами, неправдами відкрила ще один магазин, американський. Все легально, все чудово. Ем, але, але все одно потрібно стартові вкладення, які звісно відбулися на закупку пряжі, на закупку інших цих витрат, е, матеріалів, витратних матеріалів. І... О, десь летить. А ну, покажу вам, чи ні, он летить. Блистить. Аж гудить зараза. І так кожен день над нашою хатою. Дуже гучно ці гелікоптери тут, як пішки ходять. Так от, якщо коротко, то мої трудозатрати не виправдовують моїх заробітків. В українському Etsy магазині я не отримую навіть двадцять п'ять відсотків того, що я мала в Україні. Тобто навіть статистика Etsy мені каже, порівнюючи, наприклад, грудень двадцять третього з груднем двадцять другого. І мені пише Renew двадцять п'ять відсотків того року. Тобто я розчитувала, що я залишу цей бізнес з таким розрахунком, що він хоча б буде на тому ж рівні. Але він навіть не на тому рівні. І це вже опускає твої мозги. Мізки, мозги.
Е, не можу нічого сказати поганого про американський магазин. Пряжа продається. Довго вона сюди їхала, то окрема історія. Тобто є такий нюанс, що коли ти, наприклад, маєш професію, ну, якусь там фінансист, вчитель, то ніби ти береш цей багаж знань і просто переносиш їх там в іншу країну чи в іншу, в інше місце роботи. І він тебе є з тобою. А в моєму випадку я просто кожен раз починаю з нуля. У мене є якийсь багаж знань, але змінюються умови, змінюються правила гри. Etsy вже не той, інтернет-торгівля вже не та. Ти постійно маєш бути до цього. Ти ніби наче зловила цю хвилю, наче вже йдуть хороші продажі, а тут знову крутять якісь гайки, знову щось змінюється, і ти знову маєш шукати як. Я постійно розкручую цю автомашину, я постійно її розкручую, а сісти і поїхати я ніяк не можу. От реально таке відчуття, що я її тільки завожу, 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 а вона не може ніяк завестися, я не можу насолодитися їздою. І ось цей так інтернет-магазини ці мої поки що працюють. Але це не, навіть не той заробіток, що був в Україні. Тому в США мені його абсолютно недостатньо. Це я розказую причини, чого в січні почався новий етап. Все пропало, як то кажуть, його назва. Але у нас ще поки що початковий етап все пропало. Бо, бо ми не малювали собі ілюзії, що все буде легко. Бо я знаю, що людей, які приїжджають сюди і думають, що тут гроші на деревах ростуть, і вони реально розвертаються через три місяці, їдуть додому чи в Європу. Ми знали, куди ми їдемо, тому поки що початкова стадія все пропала. Але надіюсь, що вона швидко перейде в стадію трошки кращу, не найкращу, але трошки кращу, коли тобі все одно. В нашому випадку це буде все одно в розрахунку на те, що офіційно ми можемо бути тут тільки два роки, із яких уже шість, зараз в лютому буде шість місяців, яких ми вже тут прожили. І він тако пролетів цей період. Просто тут дуже швидко летить час. Я не знаю. Знову ж таки, набагато відчувається час швидше, ніж в Україні.
Просто. І я, і ти розумієш, що поки тобі тут дозволено, ти будеш тут, поки тобі дозволено. Є різні способи продовжувати цей статус, але вже будемо дивитися по факту, як, яким чином, чи нам це потрібно. Поки що ми схиляємося до того, що нам це потрібно, ми хочемо спробувати цього життя тут, може, трішки нормальнішого, чим просто біженці, більш заземленішого. Ох, вітерець, не знаю, чи щось чути. Тому я думаю, цей період все пропало, буде ненадовго, але поки що це поєднується з відсутністю стабільного, мого принаймні, чоловіка, слава Богу, стабільно. Дякувати людям, які допомогли з роботою, які знайшли, і його босу, який тримає його, там допомагає всякими нюансами. Він хороший працівник, але середня зарплата в нього як автомеханіка по Флориді тут нижче, чим він отримує зараз. І тобто йому сходу дали хорошу зарплату. Звісно, її мало. Якщо просто на цій зарплаті жити чотирьом людям в сім'ї, це мало. Тому вже моя зарплата, зарплата, мої доходи мають давати якісь екстра витрати. Щось, то, що ти хочеш купити з якоїсь меблі, з якихось одягу, взуття, бо чоловікові витрати, заробітки покривають лише квартиру, квартиру, будинок, хай буде, всі комунальні витрати і ще трішки залишається, але це небагато. Ще нас рятує те, що ми маємо ще поки що бенефіти, але я думаю, що вони, можливо, ще кілька місяців протягнуться, бо ми ж будемо здавати фінансовий звіт податковий за двадцять третій рік, то там вже буде ясно, що працює не тільки чоловік, а працює щось і я маю якісь доходи. Придеться показати доходи, які ми привезли з України, і, і, і які я ще й досі отримую, так як Etsy магазин маю, то тоді все дуже різко обірветься. Може й обірватися і медичне страхування державне, прийдеться його купувати самим. Можливо, обірветься безкоштовне харчування в школі. Теж такий нюанс для дітей. Коротше, навіть якби я хотіла сказати чоловікові: альо, хто у нас тут заробляє гроші?
Щоб він кинув цю свою зарплату і йшов на свій бізнес, то ми не можемо собі дозволити, бо для цього треба фінансова подушка. Тому є така пересторога, і багато мені знайомих мігрантів, емігрантів кажуть, що починається стадія, коли ти просто бомкаєш. Ти просто маєш якийсь заробіток, його тобі витрачає рівно на місяць, але відкласти ти тут нічого не можеш. Ти орендуєш за космічні гроші житло, ти маєш стабільні витрати на їжу, там на інші всякі нюанси щомісячні. Але більше на тебе не вистачить, тобто на більше тобі не вистачить. Тому все зараз залежить від того, щоб впрягтися і шукати, де заробити гроші. Але це добре, коли ти знаєш, де їх заробити. А коли ти не знаєш, де їх заробити, то і ти не знаєш цих умов, то трошки опускаються руки. Не повністю, трішки так. Плечики спускаються. Ти ніби щось робиш, так як я он в тих магазинах, щось ніби роблю. Час іде просто такого сіла і вже встала, бо діти з школи прийшли. Що я робила ті години, ніхто не бачить. Таке відчуття, що я нічого не роблю вдома. А час іде і, і треба щось, напевно, для початку спускатися на більш реальні доходи, типу, типу таксування, типу йти в якийсь неповний робочий день, бо все одно дітей з мене ще ніхто не знімав і ніхто їх не зніме, мені все одно треба їх зустрічати. Також, можливо, спробую доставку, але це ще згодом, бо потрібна машина. Якось так. Що тебе не вистачає? Давай що ти.